Новина про визволення українських військовополонених, зокрема азовців, сколихнула всю країну. Люди щиро раділи за співгромадян, які зуміли вирватися з пекла. Однак у російському полоні досі знаходиться багато українців, в тому числі уродженців Рівненщини. Для того, щоб допомогти людям розшукати своїх рідних, по всій країні відкриваються представництва центрів Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти. У Рівненській області цю роботу координує Олена Хотенко.
З чого ми починаємо? Це починаємо, принаймні розказуємо людині, який її алгоритм дій, до, до кого звертатись, куди писати, що робити, куди дзвонити. І навіть безпосередньо допомагаємо, готуємо ці запити.
На сьогодні Рівненський регіональний центр допоміг підготувати понад сорок таких запитів. Також вдалося розшукати чотирьох військових у полоні, двох у шпиталі, ще кількох людей, на жаль, виявили загиблими. Роботу координують спільно з обласною військовою адміністрацією, ес бе у, Нацполіцією та Центром комплектування. Останніх підключають, якщо військовослужбовці упродовж кількох діб не виходять на зв'язок.
Ми стараємося зв'язатися це іменно з частинами. От, де, як, що, безпосередньо з командирами підрозділу буває таке, що виходимо і просимо, щоб вийшов, бо батьки переживають.
десять-п'ятнадцять відсотків від усіх зниклих безвісти – цивільні особи. У Службі безпеки України встановлюють, при яких обставинах людина зникла. Якщо є підстави вважати, що вона потрапила в полон, але немає достовірних даних, рекомендують звертатися у Центр Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти.
Таку інформацію ми збираємо як і через різні інтернет-ресурси, російські сайти, вони часто також виставляють публікації, коли фотографії військових квитків, документів, відео, напевно, так само.
Керівницю Рівненського регіонального центру під час робочої поїздки представив уповноважений з питань зниклих безвісти Олег Котенко. Чоловік зазначив, що зараз в Україні ведеться облік тих, хто зник під час війни, однак не всю інформацію можуть розголошувати родичам розшукуваних.
Ми можемо сказати, що вона жива, що вона знаходиться на території чи України, чи Росії, але ми не можемо казати, в якому місці, бо нам це відомо. Бо за, зачасту так буває, що ми їм кажемо, і вони потім обривають телефони е, того, скажімо, СІЗО, в якому знаходяться люди, чи той колонії, де хлопці знаходяться, і потім усіх відбирають телефони, і ми не можемо більше з ними спілкуватися.
Інформацію про загальну кількість осіб, які перебувають у полоні або зникли безвісти з нашого регіону, у Рівненській військовій адміністрації не розголошують. Однак періодично у соцмережах з'являється інформація від людей, які просять допомогти визволити своїх рідних з ворожого полону.
Ми сьогодні її не афішуємо, тобто ми її володіємо, де для оперативної роботи відповідно володіють представники і поліції, і воєнкомата, Служби безпеки, але це закрита інформація в інтересах, в першу чергу, тих людей, які шукають своїх родичів.
Громадянам, які розшукують своїх рідних, просять для початку звернутися до Нацполіції із заявою, далі до Національного інформаційного бюро за телефоном гарячої лінії шістнадцять сорок вісім і наостанок за телефоном Рівненського регіонального центру Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти нуль шістдесят вісім сто шістнадцять п'ятдесят нуль дев'ять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.